Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. До вашої уваги інструкція по Token Splash на Bybit. Проста та дієва промоакція. Знайти можна у розділі торгівля Token Splash. В додатку він там на головній сторінці. Коли зайдете, обов'язково нажати кнопочку «Приєднатися». Ви також побачите таймер події. Зазвичай це два-три тижні. Кількість активних подій чотири-п'ять. Там же завжди можете перевірити свою статистику. Давайте подивимось по моїм останнім, що вийшло. Для прикладу візьмемо Cats та Deep. Основне завдання – наторговувати об'єм на споті. Ось на Cats я наторгував, отримав сто шістдесят тисяч Cats. Продав їх за десятку, а в боті мені нарахували двадцять тисяч, що в вісім разів менше. Додатково для нових користувачів є прості завдання на сто U S D T наторгувати і отримати за це токени. Deep виявився краще, бо цікавий проєкт. Продав на тринадцять чимось баксів, коли наторгував, а він ще потім виріс, можна було на двадцять. Нагороди нараховуються автоматично на аккаунт фінансування або можете перевірити в бонусному центрі. Ось так виглядає мій, моє останнє, де я приймав участь, там не тільки Token Splash, там ще airdrop та рулетки різні. Всі інструкції даю в телеграм-каналі, що коли, по Token Splash, по рулеткам, по airdropам та таке інше. Супер лайфхаків тут нема в Token Splash, але є кілька порад. Купив дешевше, продав дорожче, або купив, продав зразу ваучерами на комісію. Ну і елементарно вибір перспективного проєкту, просто подивитись по CoinMarketCap, що воно таке, щоб в нуліну не вкатали. Ну а якщо у вас ще немає Bybit, то реєструйтесь за моїм посиланням, отримуєте додаткові знижки та ваучери на оті комісії. В описі залишу і цей відос, подивитесь, що там можна реально отримати. Підписуйтесь на телеграм-канал, там більше новин та активностей. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.